Всім привіт! В цьому відео українська актриса Ада Роговцева зізналась про своє минуле в Росії. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ада Роговцева – прима українського театру і кіно. Жінка, яка своїм талантом і харизмою підкорила не одну сцену та завоювала мільйони сердець. І, незважаючи на вік, продовжує це робити з тією ж енергією і любов'ю. Ада Роговцева народилася шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у місті Глухів Сумської області. Її батько Микола Роговцев працював у ен ка ве ес, а мати Ганна Зайковська мала освіту агронома. Ада була другою дитиною в сім'ї. Біографія Ади Роговцевої ніколи не була простою. Коли дівчинці виповнилося чотири роки, почалася Друга світова війна. На той час родина через роботу батька жила в Одесі. З початком війни вони повернулися до Глухова. Батько в цей період служив в особистій охороні Микити Хрущова. Після закінчення війни їм виділили невелику квартиру в Києві. Закінчивши школу, Ада Роговцева вступила до Київського національного інституту імені Карпенка-Карого, який очолював відомий на той час актор Степанков Костянтин Петрович. Після закінчення навчання в театральному інституті Аду Роговцеву одразу запросили до Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки в Києві. Вона швидко завоювала сцену і серце глядачів своєю грою. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона зіграла головні ролі в трьох виставах театру «Юність Полі Вихрової», «Товариші романтики» та «Машенька». Першим кінематографічним досвідом Ади Роговцевої стала роль у фільмі «Кривавий світанок», де вона виконала другорядну роль. Протягом наступних п'ятнадцяти років кіно не було головним у житті молодої акторки. Проте в тисяча дев'ятсот сімдесятому році вона стала справжньою зіркою в Радянському Союзі після участі в драмі «Салют, Марія». Фільм здобув надзвичайну популярність, зібравши аудиторію в сімнадцять мільйонів глядачів, які визнали її найкращою актрисою. Після цього вона все частіше з'являється в кіно в головних ролях, постійно здобуваючи нових прихильників. Ада Роговцева дебютувала на театральній сцені ще під час студентських років. Її талант відразу помітили викладачі. Свої перші значні ролі вона зіграла в Київському національному академічному театрі імені Лесі Українки, де почала працювати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Завдяки її вмінні глибоко вживатися в роль, вона швидко стала отримувати головні ролі, що робило кожну виставу особливою. Серед знакових для неї вистав «Варшавська мелодія», «Сподіватися», «Як важливо бути серйозним», «Вишневий сад», «Священне чудовисько», «Дама без камелій».
Молодий талант був швидко помічений, і вже у двадцять три роки Ада Роговцева стала заслуженою артисткою Р С Р. Вона працювала в театрі імені Лесі Українки близько тридцяти п'яти років, після чого продовжила співпрацювати з іншими театрами, а також гастролювати з концертними програмами та камерними театрами. Ада Роговцева розвиває український театр не лише як виконавиця ролей, але й як наставниця для молодого покоління акторів. Вона є викладачкою Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Київського національного університету культури і мистецтв. Акторка чотири рази була відзначена премією «Київська пектораль» за значний внесок у театральне мистецтво. В кінематографі Роговцева дебютувала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з фільмом «Кривавий світанок», екранізацію повісті Михайла Коцюбинського «Фата Моргана». Вона виконала роль Гафійки, коханої головного героя. Хоча роль була другорядною, саме цей фільм став початком її кінокар'єри. Справжню славу Аді Роговцевій принесли фільми «Салют Марії» та «Лісова пісня». Ці ролі зробили її однією з найвідоміших зірок радянського кіно та закріпили за нею статус однієї з найталановитіших актрис свого покоління. Відтоді її кінокар'єра тільки набирала обертів. Загалом акторка зіграла у понад п'ятдесяти кінострічках та серіалах. Серед найуспішніших фільмів за її участі можна назвати «Кам'яний господар», «Приборкання вогню», «Овід», «Було у батька три сина», «Дев'ять життів Нестора Махна», «Тарас Бульба», «Обручка з рубіном», «Вітер зі сходу» та «Віддана». Кінодоробок Ади Роговцевої вражає, її недаремно вважають важливою частиною історії українського кінематографу. За значний внесок у розвиток українського кіно її відзначили двома преміями «Золота дзига» і «Золотий дюк». Окрім вдалої професійної кар'єри, актриса й мала особисте життя. Ада Роговцева познайомилася з майбутнім чоловіком, викладачем Костянтином Степанковим під час навчання в театральному інституті. Історія їхнього кохання була й не без драматизму. В харизматичного, одруженого викладача були закохані багато студенток. Та й сама Ада Роговцева в молодості була дуже красивою і талановитою. Однак почуття виявилися взаємними і сильними. Спочатку вони приховували свої стосунки, щоб не втратити місце в інституті. Коли Ада завершила навчання, Степанков, на той час розлучений, одружився на ній. Перші труднощі в їхньому житті розпочалися практично одразу. Спочатку не вся сім'я дівчини прийняла її обранця через вік, розлучення і зловживання алкоголем. Згодом чоловік Ади Роговцевої захворів на туберкульоз. У своїх спогадах акторка згадує, що тоді в неї не було підтримки, деякі друзі відвернулися від них. Складним виявилося й сімейне життя. Проблеми були в алкоголі, яким зловживав чоловік, і його періодичних зрадах. Але любов Ади до чоловіка була більшою за ці негаразди. Їхній шлюб тривав сорок шість років до самої смерті Костянтина у дві тисячі четвертому році.
Ада Роговцева присвятила коханому чоловікові книгу «Мій Костя». У шлюбі Ади і Костянтина було двоє дітей. Син теж Костянтин, народився через три роки після одруження, а дочка Катерина ще через десять. Обоє дітей пішли стопами батьків і обрали професії, пов'язані з театром і кіно. Костянтин став актором-режисером, але, на жаль, помер у дві тисячі дванадцятому році від невиліковної хвороби. Донька Катерина спочатку була акторкою, а згодом перейшла в режисуру. Сьогодні практично всі вистави, в яких бере участь актриса, це роботи її дочки. Ада Роговцева має трьох внуків, одна з них, Дар'я Степанкова, також обрала сцену як своє майбутнє. Одним з найбільших ударів для Роговцевої стала смерть чоловіка, а через кілька років і сина. У своїх інтерв'ю вона багато розповідає, як ці події майже зламали її. Тільки підтримка сім'ї і рідних дозволила їй рухатися далі. Особливо складно було після смерті сина. На деякий час вона залишила сцену. Пережити важкий час їй допомагала донька Катерина та троє внуків. Однією з форм прийняття стало написання книги спогадів «Свідоцтво про життя» і повернення на сцену. А не так давно легендарна Ада Роговцева відсвяткувала своє вісімдесятсімиріччя. Акторка зізнається, що це число дещо її лякає. Та вона продовжує попрацювати попри все. І праця стосується не лише театру, який став невіддільною частиною життя народної артистки, Ада також працює для України, українців. Навіть на свій день народження пані Роговцева виходить на сцену для того, щоб подарувати глядачеві прекрасну гру. Так само подарувати комусь, а не отримати подарунок. Більш того, акторка просить не приносити їй навіть квітів. Це прохання продиктоване часом, обставинами, в яких ми всі живемо. Звісно ж, як будь-яка жінка, артистка Ада, тим паче на власний день народження, хотіла б отримати красиві букети. Але натомість вона відкрила банку «Квіти щастя». Вона просить виділити для збору гроші, які люди готові витратити на букет, бо найважливішою справою для кожного сьогодні повинна бути допомога захисникам. Пані Роговцева зізнається, грати на сцені в пальті з лисячим коміром, коли їй вже вісімдесят сім, а літо окутує Україну нестерпною спекою, трішки боязно. Але вона розуміє, що їй все одно легше, ніж нашим оборонцям, які в повній формі захищають нас. Вона пам'ятає про все, оскільки побратимам її зятя також зазнав ушкодження, на щастя, невеликого, тому він повернеться та продовжить рятувати життя. Але для цього йому потрібно нове авто замість втраченого. Тому Ада просить кожного, хто хоче привітати її, зробити це за допомогою донату, бо саме таким вона бачить найкращий подарунок для себе.
А цим акторка вкотре довела, що вона є не просто прекрасною, талановитою артисткою, а ще й чудовою людиною. Завдяки своїй доброті та людяності у свої вісімдесят сім років народна артистка продовжує нас тішити неймовірною грою на виставах. А ще, як справедливо зазначають коментатори, вражає своєю молодістю. А нещодавно Ада Роговцева зробила заяву про своє минуле у Росії, яка вас точно приголомшить. Що ж такого сказала актриса? Дивіться далі в сюжеті відео. Українська актриса Ада Роговцева розповіла про своє минуле в Росії. За її словами, незважаючи на те, що вона приїжджала в Ер Еф і знімалася в проєктах країни-окупанта, вона ніколи не зраджувала рідну Україну та завжди ставила на місце росіян, які зневажливо ставилися до українців. В інтерв'ю Сергію Жадану вона сказала, що завжди говорила росіянам про те, що вона українська актриса. У зв'язку з цим з деякими з них у неї виникали конфлікти. Я не відчувала ніколи, що я зраджую. Я ніколи цього не говорила, тому хочу сказати всім українцям, всім глядачам, які до мене мають якийсь інтерес або якусь увагу мені приділяють. Я вам кажу спасибі, тому що я не чула цих закидів, що вона в Росії працювала, я працювала в Росії, але я українська артистка. Я тут. Я ніколи-ніколи не відривалася від своїх і ніколи-ніколи не зраджувала ні словом, ні думкою, звернулася до українців актриса. Роговцева додала, що відчувала від росіян зневажливе ставлення до українців, проте завжди ставила їх на місце. Я приїжджала до Російської Федерації, мене зустрічав водій, і щоразу він мені казав: «Як там ваша незалежна?» А я кажу: «Сволота ти, ми з ним були в таких судах. Все одно є така перевага». А я в Миколи Бурляєва писала, сиділи актори російські, я серед них була, і мені дали слово, а він переді мною мене представляв і каже: «Наша російська артистка». Я кажу: стоп, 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 зупиняємо запис. Я не ваша не російська актриса, я приїхала з України. І давай будемо якось поважати одне одного. І зупинила запис, згадала Роговцева. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.